Всім привіт! Дуже давно не виходила в ефір. Всім привіт! Лорочка, привіт! Дуже давно не виходила в ефір, вигляджу ужасно, але ж коли за собою дивитися, треба дивитися в карти і дивитися, що там робиться. Трошки дала собі набрати енергії, тому що геть немає ніякої енергії. Дивись, Іра, куди. Як мене видно, як мене чути? Скажи, будь ласка. Лорочка, ти в мене этот, по-моєму, ти в мене <clears throat> модератор. Тут, чи ні? Писати негатив, задавати. Есть помехи? Да. Как у вас там дела обстоят? Ми сьогодні цілий день пропадаю. Ну, вроді в мене йде ефір хорошо. Подивись на свою зарядочку. Всім нормально, всім доброго вечора. Ми з України, ми в Україні, ми нікуди не біжимо. Ми тут, тому що це наша домівка, наша земля. До неї прийшов ворог, і ми віримо в наші ЗСУ. Хто не з нашого боку, той все поняв. Так, і дивимося ситуації по містах. Прошу вас поставити свої лайки і побути в мене на ефірі. Не уходити, тому що ефір тоді побачить більша кількість людей, а питання ми будемо роздивлятися різноманітні. Дякую за перший лайк. Щось мені пить хочеться. Я знаю чого. Їла нашу українську страву кров'янку. Нарешті я її посмакувала. Я її ніколи не робила. Давайте ми подивимося. Якщо немає запитань, дозвольте мені, я подивлюся зараз Білу церкву. Біла церква сьогодні сиділа в двох довгих тривогах. Сьогодні 17 жовтня 2022 року.
Так. Ми сьогодні, як могли, захищали з моєю подругою Леною Колодій небо. У нас є свій ритуал. Он, скоріше за всього, сімарон. Сімаронський ритуал. Да. От, ну, він трошки так собі подіяв. Далі, я сьогодні робила практику, яка називається «Купол». Її робить практику цю Настя Таро Знання. Дуже дякую. Сьогодні я цей купол, <laughs> ну, как би його спочатку треба надуть, підняти, надуть і потім розтягувати. Це захисний купол. І дуже хорошо, коли цей захисний купол ми натягуємо над нашим містом, домівкою, над Україною в один і той же час, і дуже багато людей. Одесу, Ніколаю благодарю. Добре. Ну, не буду так поширено. Одеса. Одеса, знаєте, хоч я працюю з прямими картами, але в даний момент випала карта «Тройка мечей», перевернуте серце. Якби вона випала так, то це однозначно постраждалі. Ну, якщо вона випала ось так, то я так трактую, що постраждалих вони можуть бути, але їх не буде дуже багато. Тому Одеса все одно при сигналах тривоги ховається в укриття. Користуйтеся, будь ласка, любими укриттями, не знаходьтеся в багатоповерхівках. І так, Одеса, дивимося, дрони. Дрони. Да, Одеса підготовлена до дронів. Вона знає, звідкіля вони будуть бити. Але хочу все ж таки сказати, будьте, будь ласка, в укриттях. Карта тут страшний суд, підготовка, ну, плани якісь є на вас. І ось ця карта «Бережіть свої родини, бережіть свої родини». Королева Пентаклей, ну, це така дуже така кмітлива жінка, особливо це я звертаюсь до жінок, щоб ви прислуховувались і слухали свою інтуїцію, бережіть свої родини. Тому що плани отих ідіотів трошки є на Одесу. Миколаїв, це на дрони. Миколаїв, будь ласка, хто зайшов, ставте лайки. Більш такі детальні я сьогодні не буду, тому що в мене просто ефір. Хто не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться. Якщо хтось не розуміє української мови, просіть, я можу вам і на російський перекласти. Так, Миколаїв, дивимося, дрони. Ну, опять же, карта, оцей суд. Це карта 20, страшний суд. Ну, це тобто, що? Вона позначає, що, ну, знаєте, В принципі, визволення. Працює якийсь пошук визволення від цієї навали. Дивіться, страшний суд далі іде, знову таки родинна карта, десятка. Ну от, у нас повітряна тривога. Я мушу припинити і бігти по тривозі.
Увага! Повітряна тривога.
І Миколаїв, фортуна скоро буде на вашому році, на боці.
Пройдіть в найближче укриття.
Миколаїв, фортуна буде на вашому боці. Тобто, все ж таки бережіться.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Я мушу припиняти ефір і уходити. Чекаємо на слідуючий мій ефір. Дуже вам дякую, що ви прийшли. Підписуйтесь, хто не Жебраїл, вечір вам добрий, але для нас він в тривозі. Все, до побачення, я мушу йти по тривозі.